Михайло Степанович Загородній народився 1 травня 1940 року в селі Заліське Тальнівського району Черкаської області. Закінчив Ніжинський державний педагогічний інститут імені Гоголя. Працював учителем української мови та літератури в Ічнянській середній школі номер 4. За свою сумлінну працю отримав звання учителя вищої категорії та відмінника народної освіти України. Займався літературною діяльністю. Перша збірка прозових і віршованих творів Михайла Загороднього «Над полиновими росами» вийшла у 2004 році і знайшла прихильність у шанувальників рідного слова. Згодом побачила світ поетична збірка «Душі світлиця». У 2007 році вийшла збірка оповідань «Життєві метаморфози в оповіданнях та байках» та роман «Не поле перейти», а у 2012-му повість «Заручники». Твори автора друкувались у районній газеті «Трудова слава», «Ічнянщина», газеті Чернігівського земляцтва у Києві «Отчий поріг», всеукраїнському журналі «Дивослово». І прозові, і поетичні твори Загороднього пройняті любов'ю до України та українців, рідного краю та своїх земляків. Краю мій, вийду в поле рано, росами пройдуся, і від тебе, земле, сили наберуся. Поброджу по лісу, рясту назбираю, притамую втому серцю милим краєм. Посаджу калину під вікном весною, щоб душа рясніла любов'ю земною. Стріну в пожаданні ключ весни лелечий, втомлений, щасливий, із доріг далеких. Привітаю верби, вдови віковічні, і вклонюсь доземно славній древній Ічні. Припаду устами до води з джерельця, і нехай розквітне милий край у серці. Беріжком, лугами прокладу стежину, облечу думками неньку Україну. Сонце промінь кине на зелену глицю, гляне в прохолодне озерце криницю. В польових ромашках дівчам усміхнеться, співом жайворонка в полі озоветься. Земле моя рідна, ти проста й велична, твоя сила й слава в колосі пшеничнім. Краю мій блаженний, як мені без тебе, для душі моєї більшого й не треба. Для душі моєї більшого не треба, я твій ратай вічний, тут під синім небом.